Як говорити з дитиною про війну? Сім порад від психологів. Хіба ж ми могли уявити, що колись перед нами постане таке запитання, як говорити з дитиною про війну? Звісно, ні. Втім, сьогодні для багатьох із нас воно є надзвичайно гострим. Від наших слів залежить реакція дітей, їхня поведінка та відбиток, який залишать ці події у їхньому житті. Тож, спільно з психологами ми підготували сім порад, які допоможуть ліпше зрозуміти, як говорити та як поводитися з дитиною в умовах війни. Перша порада – знайдіть правильний час для спілкування. Якщо дитина запитує про війну, вам потрібно бути готовими до цієї розмови. Говорити про війну складно, тому дуже важливо, щоб ви були готові до цієї розмови тоді, коли це потрібно дитині. Заспокойтеся, зберіться та приділіть цій розмові час. Якщо вашу дитину непокоїть війна, вона боїться. Ви мусите з нею про це поговорити. Друга порада. Визнайте почуття занепокоєння та страху дитини. Дайте знати, що ви поділяєте ці почуття. Не слід говорити, що боятися нічого, і не слід говорити, що ви не боїтеся. Поясніть, що зараз відчувати занепокоєння чи страх і почуватися нещасним нормально. Але нагадуйте дитині, що разом ми все подолаємо. Хорошим способом відволіктися від тривоги є виконання задач. Ви можете доручити дитині доглядати за кішкою, зібрати будинок із конструктора, розфарбувати картинку, полити квіти, почитати книгу тощо. Дитині стане легше, якщо вона відчує, що є корисною і що може щось контролювати. Третя порада. Подбайте про інформаційну безпеку. Слідкуйте за собою та не говоріть поруч з дітьми про те, як вам тривожно, про страшні чутки, що ширяться месенджерами тощо. Пам'ятайте, що діти чудово вміють зчитувати емоції. Ви для них взірець і орієнтир. Якщо ви поводитеся спокійно, то і діти будуть почувати себе спокійніше. Намагайтеся тримати дітей подалі від світлин, що демонструють жахіття війни. Ваше вміння тримати себе в руках – запорука того, що вони будуть менш тривожними. Не забувайте посміхатися поруч з ними та знаходити інші теми для спілкування, окрім війни. Підійдуть казки, розповіді про мандри чи навіть про навчання. Четверта порада. Будьте чесними. Попри те, що вам не потрібно занурювати дітей в обговорення подій, обманювати їх стосовно серйозності ситуації теж не треба. Будьте відвертими, але враховуйте вік дитини. Намагайтеся знайти слова, які вона зрозуміє. Пояснюйте, що у війні є нападники і захисники. Нападники вчиняють зло, а правда на боці тих, хто захищається. І хоч нам не подобається воювати, не можна не боронитися, якщо ворог напав. Зазначайте, що Україна переможе, попри всі невзгоди. Порада п'ята. Не обіцяйте того, що від вас не залежить, а також не кажіть того, чого не знаєте.
Якщо ваша близька людина або знайомий на фронті чи в місті, що перебуває під обстрілами, дитина може запитати, чи хтось помре? Дуже хочеться сказати, що цього не станеться, але насправді ви не можете знати цього напевне. Давати марні обіцянки не можна. Ліпше скажіть, я дуже сподіваюся, що ні, але це може статися. Також додайте, ми робитимемо все для того, щоб цього не сталося. Саме для цього звучить сирена, тому ми зараз переховуємося. Діти можуть запитати, скільки триватиме війна, або скільки людей може постраждати. І в кожному разі, коли ви не знаєте відповіді на запитання, слід говорити відверто «я не знаю». Все, що ви говорите, діти сприймають за правду. Тож, якщо ваші слова виявляються помилковими, їм буде здаватися, що їх обманули. Порада шоста. Не закривайтеся. Важливо не відштовхувати дитину, коли в неї виникають якісь запитання. Не створюйте табуйованих тем, не закривайтеся, адже саме ви для дитини головне джерело інформації. Вона повинна знати, що ви будете поруч і будете готові з нею говорити. Порада сьома. Дбайте про себе. Зараз так просто втратити відчуття часу і так складно знайти в собі сили на буденні речі. Але дуже потрібно дбати про себе та намагатися тримати себе в руках. Адже для дитини ви є взірцем, вона завжди віддзеркалює ваш стан і почуття. Ви плачете, і дитина заплаче. Ви почнете тривожитися, і дитина не знаходить собі місця. Саме тому поруч з дітьми важливо знаходити в собі сили для позитивних хвилин і буденних справ. Не забувайте прибирати в хаті, дбайте про себе, займайтеся спільними справами з дітьми, що допоможуть переключатися. Читайте казки, відгадуйте загадки, збирайте пазл або конструктор. Такі заняття напрочуд корисні. Сподіваємося, що ці поради стануть у пригоді. Збережіть собі це відео та поширте його тим, для кого воно зараз є необхідним. І пам'ятайте, разом ми все подолаємо.